Перший закордонний візит у дві тисячі двадцять четвертому році до Литви. Президент України сьогодні у Вільнюсі. Далі у графіку поїздки до столиці Естонії Талліна та столиці Латвії Риги. Фокус візиту в країни Балтії – безпека, інтеграція до Є С та НАТО, співпраця в галузі радіоелектронної боротьби і дронів, координація європейської підтримки. Володимир Зеленський подякував Литві за безкомпромісну підтримку України впродовж усіх десяти років війни, особливо з початку повномасштабного вторгнення.
Під час цього візиту між двома країнами були підписані договори з військового виробництва. Володимир Зеленський зазначив, що зброї не вистачає не тільки в Україні, а й в усьому світі. У свою чергу президент Литви Гітанас Науседа сказав, що Україна належить до Європейського Союзу, і подякував за готовність захищати Європу. А також оголосив, що Вільнюс схвалив військову допомогу для України на двісті мільйонів євро.
Загальний в світі дефіцит зброї. Зброї бракує для нас, зброї не вистачає для всього світу. І порожні склади, і багато викликів для оборони, ну, багатьох країн світу. І тому ми зацікавлені в копродукції. Ми почали цю роботу з партнерами Сполучених Штатів Америки, з багатьма компаніями, продовжили цю роботу з європейськими партнерами. Ми будемо це робити постійно, не чекати, поки весь дефіцит сам собою закриється.
На ринку зброї є достатньо багато грошей, але мало виробничих можливостей, щоби можна було застосувати ці гроші і виготовити продукт. Ось чому треба робити потенціал все більшим, розкривати військовий і промисловий. Україна та Литва і весь Європейський Союз. Ми маємо над чим зосередитись.